Друзі, мене звати Альона, я керівник розплідника «Алеант». Забігаючи наперед, скажу, що дана серія відео присвячена східноєвропейській вівчарці та відповідям на популярні запитання. Тому будемо розказувати про те, як має виглядати собака цієї породи, максимально наближена до стандарту, та які риси відрізнятимуть її від німецької вівчарки. Кожна порода починається з голови. Голова описана у стандарті у формі злегка загостреного клину, і це суттєво відрізняє її від того, як описується голова у стандарті німецької вівчарки. Відмінності є як у формі черепної частини голови, так і в будові самої морди. Перш за все, черепна частина голови східноєвропейської вівчарки більш довга, з майже плоскою верхньою лінією черепа і майже такими ж плоскими скулами. Тім'яна частина теж плоска, з невеликим нахилом до лобної частини невеликої ширини. Якщо дивитися згори, то череп має форму тупого клину. Вуха достатньо великі, високо посаджені, помірно широкі. Небажаними є вуха низької посадки, розвішені або короткі вуха. Слабкі та м'які вуха у русі – це серйозний недолік, а дуже м'які чи висячі вуха вже є дискваліфікаційний порок. Надбровні дуги є слабо вираженими. Дуже небажаними для східноєвропейської вівчарки є високий лоб, а також така форма голови, при якій верхня лінія морди є по суті продовженням верхньої лінії черепа, що по суті теж є пороком. Губи завжди мають бути добре пігментовані та в міру сухі. Сирі губи – це серйозний недолік. Мочка носа достатньо велика, виключно чорного кольору. Очі у східноєвропейської вівчарки помірно широкого поставу у формі мигдалини, обов'язково темні. Колір очей від темно-коричневого до темно-горіхового. Світлі очі варто відзначити як порок. Які ж суттєві відмінності від голови німецької вівчарки? Адже стандарти з першого погляду мають багато спільного. Давайте розберемося. Стандарт німецької вівчарки говорить, що голова має бути суха, між вухами помірно широка і не повинна бути грубою та довгуватою відповідно до загального вигляду. Лоб тільки трохи округлий, морда не повинна бути загостреною, череп із помітним, але не різко вираженим переходом від лоба до морди. Я спеціально виділяю лише те, на що варто звернути увагу. Тому, як ми вже говорили раніше, для східноєвропейської вівчарки якраз не тільки небажаний ось цей виражений перехід від лоба до морди, а й відповідно до його прояву може бути і дискваліфікаційним пороком, адже голова такого собаки не відповідатиме стандарту породи. Наостанок декілька фото для простоти розуміння відмінностей.